Привіт, друзі! Ви на каналі Добрий, мене звуть Олександр, і я дуже радий, що ви сьогодні зі мною. А ми, як завжди, продовжуємо випивати красиво та смачно, тож не забудь оформити підписку та поставити палець догори. І сьогодні в меню дуже легкий лимонно-миндальний коктейль під назвою Амаретто Сауер. Про цей напій немає ніякої цікавої історії, єдине, що можу розповісти, так це про те, що таке сауер. Сауер з англійської перекладається як кислий, і коктейлі сімейства сауер складаються з алкоголю, цукру, лимону та льоду. Для приготування цього коктейлю нам знадобиться амаретто, білок одного яйця та лимонний сік. Відміряємо 60 мл амаретто та виливаємо його в шейкер. Далі беремо 30 мл лимонного соку та теж виливаємо в шейкер. Також закидаємо туди білок одного яйця. Не кидаючи туди лід, трясемо його довго та наполегливо. Потім відкриваємо шейкер і додаємо туди льод. Знову трясемо, але вже не так довго. Шейк вже готовий, відставляємо його в сторонку, беремо бокал Рокс та наповняємо його льодом. І наповняємо келих нашим коктейлем. Потрібно дати йому трохи постояти, і він розшарується. Якщо піни немає, то закинули дуже мало білка або занадто мало трясли. У мене в бокалі небагато піни, але в моєму шейкері залишилась більшість піни, тому я можу зробити висновок, що коктейль у мене вийшов так, як треба. Щодо смаку, це легкий кисло-солодкий коктейль з миндальним смаком. Міцність такого коктейлю приблизно 12 градусів. Взагалі вийшов досить гарний коктейль. З вас, як завжди, вподобайка, підписка. А у мене на цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!